Голосу Америки. Ну і ми можемо, власне, розповісти вам про те, як відбувся перший день саміту G20. Зустріч стала ганьбою для кремлівської делегації, яку показово ізолювали і соромили західні лідери через війну в Україні. Країни навіть готуються ухвалити комюніке, в якому засудять російську агресію. Більшість держав погодили документ, попереднього його навіть схвалила Московія. Проте одностайності все ще немає. Російська делегація отримала дипломатичного ляпаса, зокрема і від українського президента. Про що говорили світові економіки під час першого дня саміту групи 20, дізнавалася наша Христина Катерина.
Жодних Мінськів-3. Росії довіряти не можна. Переговори можливі тільки на умовах України. З таких слів президент Володимир Зеленський починає виступ перед лідерами Великої дев'ятнадцятки.
Ядерної зброї, до яких вдаються російські посадовці. Немає.
Зі списку глава держави свідомо виключив Росію. Переконаний, їй не місце серед великих економік після нападу на Україну.
Немає і не може бути жодних виправдань ядерному шантажу. І я дякую вам, шановні G19, за те, що ви це чітко підтверджуєте.
Президент чітко дає зрозуміти, Київ не погодиться на жодну псевдомирну угоду з Москвою. Натомість озвучує 10 кроків, якими Україні та партнерам слід торувати шлях до миру. Це, зокрема, ядерна безпека, визволення всіх полонених та депортованих, виведення російських військ та остаточна фіксація завершення війни.
Не варто пропонувати Україні компроміси з совістю, суверенітетом, територією та незалежністю. Ми поважаємо правила і ми люди слова. Україна завжди була лідером миротворчих зусиль, і світ це бачив. І якщо Росія каже, що нібито хоче закінчити цю війну, хай доведе це діями.
Одна з таких дій – продовження зернової угоди, яка завершується 19 листопада. Володимир Зеленський виступає не лише за пролонгацію документа, а й за його розширення. Київ наполягає включити в домовленість більше товарів і портів, з яких можна здійснювати експорт. Росія планує погодитися на продовження зернової угоди, повідомляє Блумберг із посиланням на джерела. Втім, не уточнили, чи висуне Москва якісь додаткові умови. Як зберегти стамбульську домовленість та вирішити продуктову кризу у світі – це питання одне з головних на саміті. Його, зокрема, обговорювали лідери США й Туреччини на двосторонній зустрічі. Серед тем міжнародної дискусії – відновлення після пандемії, боротьба з глобальною інфляцією та боргом. Господар саміту Індонезія намагалася змістити фокус із війни в Україні, проте не вдалося. Західні лідери пояснили, саме агресія Росії поставила під загрозу енергетичну, економічну та продовольчу безпеку. Гострих слів на адресу російської делегації та Путіна не стримували.
На зустрічі G20 ми побачили, як міжнародна спільнота засуджує війну Росії в Україні. Перед міністром закордонних справ Кремля, який сидів за столом, ми наголосили на незаконності й варварському характері російської війни та спустошливому впливі, який вона справляє на людей в усьому світі через високі ціни на продукти й енергію.
Найефективніший спосіб відновити світову економіку – це щоб Росія припинила війну і забралася з України, заявив канцлер Німеччини.
Добре і правильно, що країни подають обнадійливі сигнали того, що ця агресивна війна неприйнятна, і слід зробити все можливе, аби подолати її негативні наслідки для світу, зокрема голод і високі ціни на енергоносії. Водночас ми повинні чітко дати зрозуміти, що про використання ядерної зброї навіть не може йтися.
Вплинути на Росію лідери демократичних держав закликали президента Китаю під час двосторонніх рандеву. Пекін хочуть залучити до миротворчих процесів в Україні. Чільник Франції Еммануель Макрон попросив Сі Цзіньпіна переконати Путіна повернутися за стіл переговорів. Президент Китаю, який досі утримувався від критики на адресу Росії, під час саміту завуальовано відпустив шпильки у бік Кремля. У зверненні застеріг проти перетворення їжі та енергоносіїв на зброю і рішуче виступив проти ядерних погроз. За підсумками саміту країни Великої Двадцятки можуть ухвалити комюніке, в якому засудять війну Росії проти України. Текст декларації вже узгодили більшість держав, повідомив глава Євроради Шарль Мішель. Документ на 16 сторінок покладає на Кремль відповідальність за людські страждання і вимагає повного і безумовного виведення військ з України.
Ми мусимо використати цю зустріч G20, аби переконати всіх лідерів Великої Двадцятки чинити більший тиск на Росію. Адже принцип поваги до суверенітету, закріплений статутом ООН, є основоположним. Так само, як і заборона змінювати кордони силою. Усі присутні тут країни повинні поважати міжнародно визнані кордони. Я сподіваюся, що спільними зусиллями ми зможемо переконати Росію, що статут ООН має поважатися всіма країнами Великої Двадцятки.
Скільки саме держав поставлять свої підписи під комюніке, невідомо. Агенція ДПА повідомляє, російська сторона неофіційно схвалила документ. А тамтешній міністр закордонних справ Лавров відкрито підтримав пункт про неприпустимість застосування ядерної зброї у військових конфліктах. Проте раніше вже бували випадки, коли Москва в останню мить блокувала підписання декларації. Христина Катарина, 5 канал.